Добрий вечір.
Добрий вечір, Олексій.
<clears throat> Кажіть, що вас цікавить.
Дивіться, мене звати Ігор Руслан. Я телефоную до вас стосовно того відео того сраного каналу, який проти вас публікував.
Да, я ж опублікував там теж ваше відео, де ви про мене говорили. Спасибо вам. Що є різні думки про Оскара. Я тільки не можу понять, чого Оскар всім так покою не дає, як будто я не знаю, там іду в президент і мені питаються рейтинг збити. Мені так насрать, чесно говоря, на свій авторитет, хоча за свою честь я постоять смогу.
Ні, я чому так хотів з вами поговорити, тому що, ну, цим підарасам треба відповісти. Розумієте, в чому справа?
Я вже готую відповідь. Я готую відповідь по цьому кореспонденту, як він там, як це їхня помойка називається?
А я щось не вилічив.
Не антикора, як воно там називається? Ну, коротше, оцьому свинорилу, який там з себе корче юриста, а на самом деле вже не одного чоловіка кинув, оказується, на гроші. У нього ж навіть в інстаграмі написано, що без предварительної предоплати я юридичних услуг не надаю. Тобто я можу собі дозволити сидіти по 4-5 часов з юристом, готувати запити за гроші, які люди скидають на карточку. Мене сьогодні жінка спросила, каже, скільки буде стоїть запит. Я говорю, у мене такого поняття немає, ви не туди обратились. Я вам просто його зроблю, а там уже хай, як Бог дасть, знайдуть вашого там чоловіка, значить, дасть Бог, знайдуть. А тут воно рубає бабло, не платить податки, і ще має нагло, ну воно просто піариться на мені.
Ну я понял, я понял. Я, розумієте, для мене то є питання честі, справа в цьому. Тому що я глибоко довіряю вам, тому що знаю людей, хлопців з передової, які вам довіряють. Я бачу, чим ви займаєтеся, і бачу, як ви страждаєте, і розумію вашу біль. А тому підараси, готуючи сюжети на таких людей, вони мають розуміти, що то не буде без відповіді.
Ну, обидно. Ні, я нічого не прощу.
Я от тому до вас телефоную, бо я маю пропозицію. Я бачу, у вас є канал, у вас мало переглядів, у вас мало переглядів, я в тому розбираюся і хочу вам допомогти абсолютно без якої користі для себе.
Ну, Ігор, я не гонюся за переглядами, но за інформаційним пространством, щоб люди мали інформацію.
Я хочу вам допомогти.
Це для мене принципово, тому що за год уничтожить.
А я не кажу, я не кажу, що за перегляд.
Ну, Ні, я поняв, про що ви кажете.
Просто я маю на увазі.
Да, я просто Я просто ще не вкинув стільки сил там, ну, знаєте, в свою розкрутку, як Притула, який, ну, просто з кожного чайника вже свистить.
Маю на увазі.
Там вже реклама просто зашкалює. Я коли кажу, що реклама коштує 2000 гривень в секунду, люди не вірять мені. Реклама зашкалює всюду. Мегого включиш, Netflix включиш, YouTube включиш, один Притула, а це бешені гроші. Ну, то таке діло. Я просто в це не вкладаюся, я більше вкладаюсь в те, що просто людям доносить суспільству правду. І коли за год мені грохнули 13 фейсбуків, це ж не шутка, 13 фейсбуків уничтожили за год.
Потому що перший Фейсбук показував перші дні війни, і вони його сразу грохнули. То теж нічого, слава Богу, у людей з пам'яттю все хорошо, вони пам'ятають, чим я займався перший день. Тепер по поводу оцієї новості, що ви опублікували, ну, що типа спрашуєте, що це за 600 тисяч доларів. Год назад я підготував прес-конференцію з приводу покупки посади миколаївським губернатором Кімом за 785 тисяч доларів в чорних кейсах на чорних машинах. Ці гроші були привезені прем'єр-міністру України в кабінет міністрів України, в Кабмін, на Грушевського 5. Це заплатили за Кіма. Трошки менше заплатили за Борзова, щоб він очолив Вінницьку область. Це такі розценки. І коли я про це підготував прес-конференцію, а паралельно я підготував прес-конференцію ще рік назад, за 4 дні до незалежності України, я зустрівся з військовим, який у мене залишився переночувати, знайомий знайомого. Бо вони привезли техніку військову на парад. І він розказав, каже, ти якщо б знав би, що ми привезли, ми ж привезли хлам. Потому що заїхала до нас хороша техніка, дійсно натовська техніка, но наші гандони, начальники військових частин, всю начинку достали, продали, замінили такою начинкою, що танк тепер боїться навіть води. Мало того, покрасили дешевою краскою, зірвали пломби, і ці танки БМП оці могли б іще, каже, служити і безкоштовно обслуговуватись. Но вони сорвали пломби для того, щоб зробити запит на Міністерство оборони через бюджетний комітет щодо виділення 200 мільйонів гривень, якоби на обслуживання цієї техніки. Після чого на этом, забувається слово, господі, коли на торгах, як це називається, коли ви тендер. На тендері прокладочна фірма уже цих начальників комбатів, начальника військових частин, виігрує предварительно по договоренності тендер на обслуговування цих танків БМП. І після цього, каже, просто бабки заходять на счет цих фірм. І заходять потім начальникам військових частин. А ми, контрактники, просто покрасили техніку, дешевою причому краскою, і типа ми обслужили її. Отак, каже, отмиваються бабки. Поэтому, не дай Бог, каже, у нас буде війна, це було год назад сказано. Нам кришка, тому що, каже, вони все розікрали, все, вибачте, розпиздили, розпотрошили, поотмивали на цьому бабки, типа на обслуживання техніки. І сейчас просто по Хрещатику катається красива коробка накрашена. Да, є хороша бойова техніка, слава Богу, що є ще нормальні начальники військових частин і комбати. Но нам не повезло. У нас гнида, каже, продажна гнида, яка просто рубає бабло і порте всю ту техніку, яка заходить з НАТО. Як тільки я підготував прес-конференцію, мені підкидають 600 тисяч доларів намальованих, увага, намальованих бумажок. Кидають в СІЗО і вимагають, щоб я удалив усі ці свої журналістські розслідування про Кіма і про все інше.
Коли я їх послав за кораблем, я сказав, я буду лучше сидіти, но я вийду з чистою совістю.
Підараси, блядь.
Може, не в цій страні я вже вийду в чистою совістю. Не з этой вашей блядською зеленою плесенью властю. Може, з новою властю, но я вийду з чистою совістю. Не на одне сотрудничество, як мер Гандон, губернат, ой, мер Риг Полтавський, на сотрудничество пішов, потому що воно криса, мало то, що крало, воно ще здавало Україну, воно що риг, воно родилось ригом, ригом і здохне, це як мусор. Або ти поліцейський, або ти мусор. Мусором родився, мусором і здохнеш. Так само Мамай. Откупився, тому що пішов на сотрудничество. Мене продержали полгода за намальовані бумажки. І серед них була тільки одна 100-доларова настояща купюра. І я обязательно сейчас сужуся.
Ну, коротше, підстава чистої води, блядь.
Сужусь за цю честь, за свою, і я засужу цих гандонів.
Підстава чистої.
Я вже двох прокурорів посадив, то ли що буде. І мені посрать, то ли це «Українська правда» пише, то ли це «Лівий берег» пише. Для мене це все помойки. Тому що «Українська правда» була при Гонгадзе. Оце була «Українська правда». А зараз, яка облизує Притулу, облизує міністра оборони, який оправдує яйця по 17 гривень. Для мене це не «Українська правда», яка пише, що Оскер працює на Росію, ви його не слухайте, читайте наші сайти. Ви для мене вже помойка, російська помойка.
Та це для всіх, переважно для всіх людей, розумієте. То, але я хочу просто вам два слова сказати за себе, хто я такий, щоб ви просто розуміли картину. Я є проста людина. Я за професією є маркетолог, я людина, яка займається рекламою. Для різних бізнесів. Зараз я не працюю, зараз я просто говорю правду і стараюся донести людям правду за ту всю піздоту, що зараз відбувається.
Угу.
Дивіться, вам не обов'язково ніякі гроші вливати в ваш канал. Вам просто гарно треба робити прев'юшки. Ваші прев'ю з вашими фотографіями, з вашими текстами, вони не кидаються в очі і не заціпають людей.